Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 30 січня. Наша боротьба за свободу триває 706-й день. Поклав своє життя за Україну ще один мужній захисник, наш земляк, снайпер розвідувальної роти Володимир Янко. Низький уклін і вічна слава герою! Наразі Південноукраїнський енергокомплекс продовжує стабільно виробляти електроенергію для потреб країни. Ядерний та фізичний захист об'єкта забезпечено на належному рівні. Минулого тижня підсумували роботу та обговорили плани на поточний рік з командою молоді ПАЕС. Це рушійна сила та перспективний ресурс підприємства. З початком повномасштабного вторгнення організація розширила напрями своєї роботи та адаптувала до нових умов. Окрім проведення заходів, що підвищують професійну майстерність, покращують виробничі процеси, інформаційне, культурне, спортивне життя підприємства, молоді працівники займаються благодійництвом на підтримку Збройних сил України, допомагають соціально незахищеним дітям. У 2024 році наш колектив продовжує свою добродійну ініціативу на підтримку людей похилого віку. Акція «Ветеран» об'єднала понад 75% персоналу. Більш як 2 мільйони гривень планується зібрати на підприємстві та перерахувати на допомогу пенсіонерам, ветеранам війни, праці та Збройних сил України. Усі охочі підтримати цю акцію можуть долучитися до неї у будь-який момент. Разом переможемо все зло. Слава Україні! Слава її захисникам!